Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, їжачок! Діти, а давайте нашому гостю зробимо яблучко. Яблучко над головою золоте та наливне. У росі купалося, сонцем наливалося. Дітки, а якого кольору яблучко? Так, воно жовте, таке як сонечко. А якої форми? Круглої, вірно. Молодці. Нам для роботи знадобиться дощечка, пластилін жовтого кольору та гілочка з листочком. Перед початком ліплення давайте ми з вами зробимо гімнастику для пальчиків. Приготуйте долоньки. Йшов по лісу їжачок. Чок, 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 чок. Лисичку злякався, в клубочок скотався. Молодці, дітки. Може, ще разочок виконаємо? Йшов по лісу їжачок. Чок, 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 чок. Лисичку злякався, в клубочок скотався. Тепер беремо до рук пластилін, добре його розминаємо, ось так пальчиками притискаємо. Можна трошки пластилін подержати, потримати в долоньках, щоб він зігрівся від нашого тепла. Ось так. Розм'яли, а тепер будемо котати кульку. Між прямими долоньками будемо розкочувати кульку. Притискайте долоньками пластилін. І тоді у нас вийде гарна, красива кулька. Ну, ми погляньмо. О, дивіться, дітки, яка красива кулька. Схожа на яблучко? Схожа. А тепер вставимо сюди листочок, і буде ж зовсім справжнє яблучко. Я впевнена, що ви також зліпите такі цікаві, красиві, круглі яблучка. До побачення, дітки!